В цьому житті, як співають наші улюблені співаки, не бути скотом.
Не вистачає робочих рук, тому що народ вважає, що в нас перемир'я. І є в нас зараз два паралельні світи. Один, в якому живуть військові волонтери, другий, в якому живе звичайний, отакий от звичайний обиватель. І чим далі ті світи все більше розходяться. Я думаю, що сьогоднішня акція якраз напрямлена на те, щоб пояснити, що нема у нас в країні, на жаль, ще перемир'я. І що волонтери потрібні не менше, ніж військові.
Запустимо волонтерську хвилю.
Волонтером бути навіть той, хто молиться, просто це також є волонтер. Кількість волонтерів, я думаю, навпаки, весь час збільшується. І так якось Бог дає.
Наша пані Оля, вона дуже скромна, але ми без неї як без рук. Вона сама перша, вона без неї нічого в нас не обходиться. Покроїти, пошити, організувати, зв'язати. Все вона наша.
Виплели вже більше одинадцять кілометрів сітки, зробили більше, майже триста кікімер хлопцям. Там такі прапори присилають з подяками.
Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І пом'янути усіх
Хочемо збудити трошки людей, нагадати їм, що війна не закінчилася і що допомагати треба і надалі.
померлих за волю України, усіх волонтерів та пом'янути їх.
Кожен чимось допомагає, у кожного свої рішення. Ми, наприклад, деякі дівчата
Сітку в'яжемо, допомагаємо солдатам.
Ви вже в'яжете сітки?
Та всяке п'яту. П'ять сіток.
Продавали різні солодощі за гроші.
Гроші на АТО.
Купляли
Е, на АТО. Плели бісером е, картини.
Ми хочемо, щоб Україна була мирна і квітуча Україна.
Україна переможе!